Ось це бомбосховище знаходиться в самому центрі Чернівців. Його побудували ще в п'ятдесятих роках минулого століття в часи холодної війни. За призначенням його ніколи не використовували, тому люди почали вважати його своєю власністю і переобладнали під підвали, а влада не витрачала ні кошти, ні сили для того, щоб підтримувати їх стан.
Сказати, що вони е, в поганому стані, це фактично не сказати нічого. Вони в жахливому стані.
А сховища, кажуть фахівці, справді можуть врятувати не одне життя.
Розраховані вони, ще раз нагадую, на те, щоб захистити від ядерної зброї, знизити рівень випромінювання і захистити від вибухової хвилі, яка може виникнути.
І лише нещодавно, зважаючи на останні події в державі, комунальники почали сховище відновлювати. Кажуть, хоч зараз тут і не все відповідає вимогам, але сховатися можна.
Ну, зараз ми проводимо сюди електроенергію повністю, потім проводимо, як кажуть, каналізацію, щоб було відповідно, як кажуть, вбиральні і була електроенергія. Двері ми вже зробили, як ви бачите, тобто, відповідно, як кажуть, щоб воно було в більш-менш нормальному стані і могло прийняти в випадку, не, не дай Бог, якоїсь ситуації людей.
Тут є і зв'язок, його забезпечує ось такий телефонний апарат. Він справно працює.
Це міський телефон, набирайте будь-який номер міський.
Да. Раритет, він зато захищений.
Да.
Але навіть якщо у всіх бомбосховищах Чернівців наведуть лад, всіх мешканців у випадку небезпеки вони не захистять.
Хочу зразу, щоб наше населення розуміло реальної можливості укрити все населення, яке проживає в місті Чернівцях, неможливо. Тобі ж жодне місто України не в змозі укрити населення, яке проживає на території.
У сховищах Чернівців зможуть розміститися лише сорок п'ять тисяч осіб, а це десь п'ята частина населення столиці Буковини. До того ж, запасу продуктів тут немає, тому надзвичайники просять городян про всяк випадок підготувати тривожну валізу. Людмила Григорчук, Місцевий час.